А що, якби інтернет у твоїй квартирі почав приносити гроші? Не жарт, серйозно. Без вкладень? Ну, майже. Без ризику? Якщо з головою, то цілком. Зараз покажу, як це працює. Привіт! Сьогодні говоримо про Wi-Fi, інтернет і те, як усе це може приносити тобі дохід. Візьмемо, наприклад, проект під назвою Wayru. Це децентралізована мережа. Сенс у тому, що будь-хто, так, навіть ти, може роздавати інтернет іншим. Ставиш невеличкий пристрій – шлюз. У себе вдома, в офісі, на ресепшені, в кіоску, неважливо. Підключаєш його до свого інтернету, і люди навколо можуть під'єднуватися до твого Wi-Fi через застосунок. А ти за це отримуєш токени. Чим більше людей підключається, тим більше заробляєш. Звучить як магія, але все реально працює.
А тепер три варіанти, як використовувати такі штуки на практиці. Перший сценарій – поставити шлюз у кафе або будь-якому іншому публічному місці. Люди приходять, підключаються до Wi-Fi. Мережа платить тобі токенами. А ти, якщо хочеш, можеш ще й взяти з них кілька гривень за доступ. Недорого, але по чуть-чуть капає. Інтернет окуповується і ще зверху щось лишається. Другий варіант – якщо ти живеш у селі, на дачі або де інтернет ледве повзе. Можна самому підключити супутник, поставити роутери і покрити район. Заробляєш – роздаєш. Або зібрати сусідів, скинутись і все, у всіх нормальний інтернет. Так, тут же треба подумати, вкластися, але зате ти не платиш щомісяця провайдеру, як дурень. Третій варіант – глобальний. Зараз усе централізовано, провайдери зверху, ти знизу, плати й мовчи. А тепер уяви, що твій дім – це не просто споживач, а вузол мережі. Справжня децентралізація. Інтернет належить людям. Прямо як крипта, тільки в реальному світі.
Давай тепер подивимось, як це працює на прикладі. Візьмемо звичайну багатоповерхівку в Мехіко – 100 квартир. Зараз усе по-старому. Кожен платить за інтернет окремо, в середньому 400 песо на місяць. А якщо ти не в темі, мексиканське песо – це десь 18 штук за 1 долар. Тобто 400 песо – це приблизно 22 долари. Множимо на 100 квартир, виходить 40 тисяч песо щомісяця. Це понад 2 тисячі доларів, які щомісяця просто йдуть провайдерам. А тепер прикинь, що буде, якщо будинок вирішить зробити власну мережу. Потрібно близько 15 точок доступу, звичайні роутери, які можна перепрошити під Wayru. Один такий коштує 1500 песо. Множимо на 15, маємо 22 500. Плюс основний маршрутизатор – ще десь 5 тисяч.
Разом 27 500 песо. Ділимо на всіх, це десь 275 песо з квартири. Один раз. Далі бізнес-канал. 1 гігабіт симетричний. Коштує близько 12 тисяч песо на місяць, це десь 660 доларів. Разом майже в 4 рази дешевше, ніж мешканці платили раніше. Але найцікавіше – це не просто своя локалка. Ця мережа працює як вузол Wayru і приносить токени. Нехай і небагато, але щось капає. Інтернет із витрат перетворюється на джерело прибутку. А якщо токени підростуть у ціні, чому б не відремонтувати під'їзд? Або облаштувати двір? Або просто знизити ціну до нуля, і все. Звісно, є нюанси. У кожній країні свої закони. Десь провайдер навіть не зверне уваги, а десь можуть і по шапці дати. Тому уважно читайте договір, не продавайте доступ направо і наліво. І якщо треба, підключіть супутник. Головне, ідея працює. Не платити за інтернет, а заробляти на ньому. Обирай свій варіант і дій. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся, попереду ще більше децентралізованих фішок. І лайк постав, якщо було цікаво.